Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам два види млинців з солодкою начинкою. Неймовірно смачні, хрумкі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. В посуду, в якій буду замішувати тісто, просію борошно. До теплої води всипаю цукор та сіль, перемішую і вливаю до борошна. Замішую тісто. Два яйця також перемішую з водою і доливаю до тіста. Продовжую замішувати. Готове тісто обов'язково проціджую через сито. Перетираю грудочки. І тісто готове. Накриваю серветкою і відставляю для набухання борошна. Тим часом займуся начинкою. Яблука мию, очищаю та нарізаю невеликими шматочками. На гарячій сковорідці розтоплюю шматок вершкового масла і викладаю нарізані яблука. Всипаю цукор, додаю ванільний цукор. Все гарно перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Готові протушковані яблука викладаю в посуду і залишаю охолоджуватися. За цей час тісто вистоялося, як бачите, воно стало трішечки густіше. І невеличкими порціями додаю воду і розводжу до потрібної консистенції. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Вливаю соняшникову олію і починаю смажити млинці. Готові млинці начиняю яблуками. На жаль, в мене камера перевернулася. Ось такими конвертиками я їх зробила. І друга начинка буде з банана. Також нарізаю дрібними шматочками. Закручую в рулетики. І млинці готові. Подаю млинці завжди обсмажені. Я їх обсмажую на соняшниковій олії, саме вона дає дуже гарну скоринку хрумку. Звичайно, смачно і на вершковому маслі.
Млинці з яблуком поливаю карамельним соусом. Можна подавати сметаною, з корицею. А млинці з бананом поливаю розтопленим шоколадом. Неймовірна смакота. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.